Показали різні види мін та інших вибухонебезпечних предметів, металошукач та спорядження, у яких працюють рятувальники. У чернігівській школі ДСНСники провели заняття для учнів третього та четвертого класів. Під час нього дітям розповідали про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Зробили це до Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні.
Оце протипіхот, протипіхотна міна. Оце протитанкова міна. І їх ні в якому разі, коли, коли знаходять, не можна чіпати.
Їх не потрібно чіпати. Їх треба відійти на найближчу дистанцію, це десь сім-дев'ять метрів, щоб, а потім позвонити на Д С Н С.
Я запам'ятала, що не треба доторкатись до невідомих предметів, до всяких невідомих іграшок і що не треба рухати нічого.
Якщо ти попав на мінне поле, треба піти своїми слідами і відійти теж на сто метрів і подзвонити.
Дуже зацікав... зацікавились діти цим предметом. Видно, що раніше з ними заняття це проводили, розповідали, вони багато знають. Але багато задають питань, як може діяти якийсь вибухонебезпечний предмет, що робити, коли його виявити, ну і так далі.
Речниця головного управління Д С Н С в області Ніна Луценко розповіла, що рятувальники постійно спілкуються з людьми, зокрема з дітьми, щодо вибухонебезпечних предметів та правил поводження з ними.
Зараз що доросла людина, що дитина, ми, ми всі знаходимося в небезпеці, але треба знати хоча б якісь початкові ази для того, щоб якось себе вберегти. А зараз дітки, вони такі, ну я не знаю, як сказати, більш такі обізнані, і вони навіть коли ми приходимо до них от на заняття, проводимо заняття з мінної безпеки, то дуже багато дітей, вони самі, ну, можуть навіть ці лекції, скажімо так, ну, розповідати іншим, тому що дуже багато чого знають.